Відтепер без Блаттера та Платіні. Президент ФІФА Йозеф Блаттер, голова УЄФА Мішель Платіні, а також генеральний секретар ФІФА Жером Вальке усунені від роботи на дев'яносто днів через підозри у корупції. Цей термін може бути продовжений ще на сорок п'ять днів. Нагадаємо, у Швейцарії проти Блаттера порушили кримінальну справу. Йому, зокрема, інкримінують надання хабара Платіні. Останній є фаворитом на посаду президента футбольної федерації на виборах, що мають відбутися у лютому наступного року. Майбутнє Гвардіоли у Баварії туманне. Головний тренер мюнхенського клубу Хосеп Гвардіола поглядає у бік туманного Альбіону, де на нього чекає англійський Манчестер Сіті. Як повідомляють європейські ЗМІ, жодних офіційних паперів про перехід Гвардіоли до стану містян ще не підписано, але ніби існує усна домовленість між тренером та його другом, спортивним директором англійського клубу Чікі Бегірістайном. Нинішня угода Гвардіоли з Баварією триває до кінця сезону. Керівництво мюнхенського клубу хотіло продовжити угоду з іспанським тренером. Додамо, що чутки про інтерес Ман-Сіті до творця тікі-таки з'явились ще навесні. Перспективний український боксер Іван Голуб здобув дев'яту звитягу на професійному ринзі. Цього разу Голуб у третьому раунді технічним нокаутом переміг досвідченого домініканського бійця Кендала Мену. Бій проводився у першій середній вазі шістдесят дев'ять кілограмів дев'ятсот грамів. Додамо, що у планах команди українського боксера спуститися у напівсередню вагу. Легендарний філіппінський боксер Менні Пак'яо наступного року повернеться у ринг. Очікується, що поєдинок пройде в Лас-Вегасі. Раніше ЗМІ повідомляли про намір Пак'яо повісити рукавиці на цвях, аби зосередитись на старті політичної діяльності. За кар'єру боксера тридцятишестирічний Пак'яо здобув п'ятдесят сім перемог, зазнав шість поразок, два поєдинки звів нічию. У травні в своєму останньому поєдинку він поступився непереможному американцю Флойду Майвезеру. У свої шістдесят шість для неї не є проблемою взяти участь у відкритому чемпіонаті Польщі з багатогодинного бігу. І не просто взяти участь, а стати кращою. Львів'янці Ларисі Лабарткеві вдалося подолати дистанцію сто сорок чотири кілометри сто сорок вісім метрів за двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин та сорок сім секунд. Цей результат дозволив українці вибороти п'яте місце в загальному заліку серед жінок та перше місце у своїй віковій категорії. Пані Лариса про свою спортивну звитягу говорить виважено та спокійно.
Я хочу и в суточном, и в двухсуточном улучшить свои результаты. Есть у меня цифра, куда, когда я хочу. Конечно, есть, но это очень недостижимо. Есть у нас шестидневные, десятидневные, это в Америке. Но для этого <laughs> надо иметь огромные деньги туда поехать.
Загалом у цих складних змаганнях взяли участь шістдесят два спортсмени з Польщі та України.